Антон Чехов, «Радость».
Чехова.
Тренер-консультант обласної бібліотеки Петро Зарчук показує слабозорим, як працює тифлофлешплеєр. Каже, це не складно. Живиться пристрій від розетки чи батарей, якими можна користуватись впродовж 18 годин поспіль.
Тексти він може читати, текстові документи, аудіокниги або вже по інтернету зв'язується з подкастами або радіостанціями.
Прийшла послухати про новинку і Ніна Асєєва. Жінка має вдома комп'ютер, тому із сучасними технологіями вона на «ти». Каже, цей пристрій зручний в користуванні.
Це просто найпростіше, так як звичайно ви берете кнопочний телефон, найпростіша інформація. Тобто також можна набрати тут і текст, так само як під телефоном іде під двійку А, Б, В, Г, і так далі набираєте текст, який ви хочете.
Загалом нині обласну бібліотеку відвідує понад 70 слабозорих і скористатись новинкою може кожен з них, зауважують працівники книгозбірні.
Всі можуть прийти, прослухати аудіокниги, які у нас є, ну, на CD-дисках, також із мережі інтернет.
Любий час. Пристрій в бібліотеці один, а охочих ним скористатись може бути багато. Тому попередньо потрібно буде на прослуховування записуватись. Але слабозорі черг не прогнозують. Кажуть, що більшість його потенційних користувачів – це старші люди, ті, хто не має вдома комп'ютера чи не вміє ним користуватись. А ще незрячі зауважують, що книги озвучені російською, адже український синтезатор ще не розроблений. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».